Привіт, друзі! Чи готові почути Динамайка і Барлі українською мовою? Якщо так, то погнали!
I've got a short fuse!
Мій терпець ось-ось урветься.
I'm ready to serve.
Я готовий обслуговувати.
Here, birdie, birdie, birdie.
Сюди, пташечко, пташечко, пташечко.
Another round?
Повторити?
Who wants some TNT?
Хто хоче трохи вибухівки?
Ready for another?
Продовжимо.
Down the mine!
Вниз по шахті.
New customers!
Нові клієнти.
Birds are singing!
Пташки співають.
Happy to serve.
Щасливий обслуговувати.
Not bad for an old timer.
Непогано для старого.
What was that?
Що це було?
Huh?
Ouch!
Huh?
Ouch!
Don't touch my canary!
Не чіпай мою канарку.
That hurt!
Це боляче.
I'm getting grumpy!
Я стаю сердитим.
Ah, another customer.
Ах, ще один клієнт.
Awfully sorry.
Жахливо шкода.
Kapowie!
Капаві.
A little strong?
Трохи міцний.
Dynamite!
Динаміт.
You've been served.
Вас було обслужено.
<laughs>
Ho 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 ho.
Yow! Ow! Oh! Ah! Ugh!
Ну що ж, я все сказав, слухаємо Барлі до кінця.
It's been a pleasure.
Це було приємно.
It's been lovely.
Це було прекрасно.
Oops, my bad.
Упс, моя помилка.
Whoopsie.
Упсі.
Bottoms up.
Вип'ємо до дна.
This one's on the house.
Це за рахунок закладу.
Ну що ж, це всі фрази Динамайка і Барлі українською. А як ви думаєте, чиї фрази крутіші? Пишіть в коментарях. Не забудьте лайкнути відео та підписатися на канал. До зустрічі!